Так, тепер беремо шаблончик. Маю не монтажа, я його вже вирізаю. Листочок я забираю. Ось, у нас такий шаблон. Тепер ми беремо картон і переносимо один раз. Так, ось ми перевели на шаблончик. Тепер на місцях, отут, от, де у нас має бути гарда, ми починаємо малювати такі от, ось такі от штучки. Це потрібно для того, щоб не потрібно було робити гарду, а вона, можна сказати, була майже можна сказати, була готова вже. Ось, щось такого. І вирізаємо. Ось що у нас виходить, це буде основна частина. Але якщо ви не хочете робити ось так, то ви можете зробити гарду. І я покажу, як її зробити, але вже в кінці, майже в кінці відео. Тепер ми беремо наш шаблончик і відрізаємо ось цю частинку, тобто заточку. Ось головне це робити акуратно, щоб можна було, щоб не промахнутися і все було нормально. Тепер звідси. Є. Це відрізали. Тепер нам потрібно відрізати ще ці зубчики. Кстати, шаблон я використовую вже не макаруна, а фазмана. Так, тепер ми тут це вирізали, і ще нам потрібно вирізати ось ці от частинки. Так, перший є. Нехай я тупий. У мене ще ті маленькі є ножниці.
Ось ще одна є. Так, ось що у нас виходить. Лишилось ще дві. Є. І останнє. Є. Ось що у нас виходить, ось такий от шаблон. Тепер ми переносимо його знову на картон, але вже два рази. Ось у нас виходить одна частинка. І ось такі от дві другорядні такі. Відкладаємо їх в сторону. Тепер беремо наш шаблончик і відрізаємо ручку. Ось є. Тепер ручку нашу переносимо на картон два рази. Так, ручки я вже вирізав. Ось вони. Тепер ми ці частинки відкладаємо. Беремо основну частину і шаблончик. І кладемо його ось так от. Так, є. Тепер ось тут от відмічаємо. Ось. Це потрібно для того. І тепер проводимо лінію. Ось, вирізаємо її. Це потрібно для того, щоб коли ми склеювали все, і щоб ми могли зробити ще ось ці от штучки декілька доповнительно, щоб вони кріпче трималися. Вирізаємо цю частинку. Ось, і тепер переводимо її, домальовуючи до неї оці от як гарду два рази. У моєму случаї це буде три рази. Ось так от три рази, тому що я у цій забув отут от домалювати ці. Тому переводимо і вже далі будемо склеювати наш ножичок. Так, ось я вже першу вирізав. І також, якщо у вас, коли ви підкладаєте і пробуєте підкладати ручки, у вас щось там трошки не поміщається, то на них, то тут от зверху відрізайте, ну, десь, не знаю, може 5 міліметрів.
Або сантиметр. Ну, десь стільки. І це робимо на кожній ручці. Ну, у нас їх тільки дві. Так, у нас є ще дві цих, переносимо ще два рази. І так, у нас виходить основна частина, дві бокові, далі йдуть дві ручки і три такі от гарди. Тепер нам потрібно все склеїти. Склеїмо спочатку основну частину з цими, з боковими. Це якось ось так от буде виглядати. Склеюємо це. Потім ми склеїмо ці ручки і гарди. Так, ось що у нас виходить. Ось такий от ножичок. Це ми забираємо. Ось, як бачите, у нас ці от штучки прочні. Тепер ми... Да блін! Супер жорстко дістаємо шпаклівку. Ось, тепер нам потрібно буде зараз зробити заточку. Нам потрібно буде робити заточку на оцих от частинках. Якщо хочете, можете ще тут трошки попробувати. Але треба буде потім точити дуже добре, тому що сюди може попасти. Ну, приступаємо. Так, ось що у нас виходить. Ось така от гладеньке, воно висохне буде. Тепер наносимо тут, доносимо, і тут трошки ще можна буде. І треба буде ще наносити з іншого боку, щоб і з того, і з того боку була заточка. Ось. Ось таке от у нас виходить. Ось, як бачите, я тут трошки додав цього, потім нам потрібно буде ще з цих от штучки потім пошліфувати. Тепер чекаємо, поки воно підсохне, і наносимо шпаклівку з іншого боку. Хоча шпаклівку тут ми наносити не будемо, вона тут не потрібна. Ось такий у нас виходить ножичок. Також нам ще потрібно буде тут трошки нанести шпаклівки, щоб тут був такий гладенький перехід. Ось, бачите, бо він тут такий трошки різкенький, а зробимо його зараз гладеньким. Ось що у нас виходить. Ось такий от кукріч, я його вже ще й зашліфував. Ось тут от суперклеєм трошечки помазав суперклеєм, щоб це ліпше трималось. Тепер вибираємо скін, розмальовуємо. Я виберу скін Constellations. Уже покажу, уже я буду розмальовувати його за кадром. Я не бачите, я навіть отут і отут намалював основні елементи, і отут тут контури, щоб було легше. Ось такий от. І ось! Ось такий у нас супер імбовіший виходить кукріч. Як бачите, я його вже покрасив, він виглядає доволі гарно і полакував. І ним можна робити різні трюки. Ну, трюки як в стендофі не зробиш, тому що <laughs> там треба його крутити 270 км в секунду. Але такий от доволі класний ножик.
Зараз принесу мій за хвилину. А де він? Во. Резинка. Ось такий от у нас виходить ролик. Це вже кінець, як бачите. Ось такі от у нас два кукрі вийшли. За хвилину це Gold Trim і за день. Це Constellations. Скоро буде відео майже з таким самим ножиком, тільки він буде в два рази більший.